Добрий день, шановні любителі шахів. Продовжуємо розглядати найцікавіші партії українських шахісток з Великої Швейцарки, що проходила в Самарканді. І сьогодні на черзі партія Анни Музичук, яка була зіграна в дев'ятому турі. Її суперницею була юна місцева шахістка, міжнародний майстер Афруза Хамданова. Е чотири зіграла українка, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири і кінь Еф шість. Музичук захищає пішака ходом Д три, після слон Це п'ять на дошці одна з позицій італійської партії. Після рокіровки Д шість, Це три, А п'ять, тура Е один, слон А сім, слон Б три, Аш шість, кінь Б Д два. Звичні маневри для сучасної італійки. Суперниці продовжують розвивати фігури, роблять квартирки, два нулі, аш три, слон Е шість, пропонуючи розмін, але Анна Музичук відмовляється і грає слон А чотири. Чорні ставлять коня на Е сім, і це теж добре відомо, перехід коня на Еф чотири і водночас підготовка просування пішака на Д п'ять. Але білі першими б'ють по центру, граючи Д чотири, це якраз реакція на відхід коня з поля С шість. Чорні захищають пішака ходом кінь Ж шість, слон С два, С шість, кінь Еф один і ферзь С сім. Слон Е три грають білі, тура Ф Е вісім, кінь Ж три, король Аш сім, корисний хід, ферзь Д два грають білі і після тура А Д вісім, А чотири, слон Б шість, додатково захищаючи пішака А п'ять, білі грають тура А Д один. Суперниці максимально мобілізували свої сили і вже готові до конкретних дій в центрі. І вони відбулися дуже швидко. Після ферзь Б вісім, Б три, слон С сім, білі грають С чотири, хочуть затиснути суперниці ходом Д п'ять, але Хамданова сама на це поле ставить свого пішака, і на дошці виникає дуже цікаве подвійне пішакове напруження. Білий ферзь стоїть на Д два, що дуже неприємно з огляду наявності тури на Д вісім. Але Анну Музичук це не бентежить. Вона спокійно міняється на Д п'ять, забирає на Е п'ять і після Д Е б'є коня Ж шість. Тут цілком можна було побити коня пішаком. Після кінь б'є Е чотири, зіграти кінь Д п'ять, а у відповідь на ферзь Д три, щоб відійти конем і забрати на Ж шість, піти слон Ф п'ять. У білих зайвий пішак, але чорні фігури дуже активні. Та Хамданова вирішила матеріал не віддавати. Забрала на Ж три коня, кінь Ф чотири грають білі, і далі розмін, напад на ферзя то відходить, тура С один.
Загроза слон б'є е чотири. Ферзь де сім грають чорні і взяття на а п'ять. Несподівано виявилося, що білий ферзь на де два, який постійно нападав на пішака а п'ять, був розташований краще, ніж чорний ферзь, який сховався на бе вісім. Хамдановій доводиться бити на де чотири, але далі тура Е де один, і чорні не можуть просто так відійти ферзем, оскільки втрачається тура де вісім. Тому доводиться грати тура де п'ять, і в цій тактичній битві українка врешті-решт виграє пішака, переходячи до вигідного ендшпілю. Тура б'є де чотири, взяття на а п'ять, шах забираємо, б'ємо. Отже, на дошці виникло закінчення з різноколірними слонами за наявності тур, і у білих зайвий пішак на ферзовому фланзі. Марія Музичук отримала прекрасні практичні шанси на виграш цієї партії. А з огляду на перевагу в класі, перемога українки під час онлайн-трансляції виглядала дуже ймовірною. Але не будемо поспішати з висновками. Скільки вже у Анни Музичук на цьому турнірі було втрачених шансів, абсолютно виграних ендшпільних позицій, в яких Анна втрачала перемогу. Хамданова не може відразу побити на бе три, оскільки слон зв'язаний, тому відходить на а вісім і тепер пішак під боєм. Білі грають тура бе чотири, нападаючи на бе сім, захист, тура це сім, шах, король аш два, тура бе один. Білі грають тура бе п'ять, нападаючи на слона. Невеличка пастка, бити на бе три не можна, тому що буде зв'язка тура це бе сім, і чорні втрачають фігуру. Тому тура де вісім грає Хамданова, захищаючи слона, білі прибирають пішака з-під бою, граючи бе чотири. Король же вісім, тура бе шість, слон е чотири і слон е три. Дуже міцна позиція для білого слона. Чорні не можуть створити контргру проти білого короля, тому доводиться захищатися пасивно, час від часу нападаючи на білі пішаки. Тура а вісім грає Хамданова, але тура це чотири, під боєм слон, тура е вісім і а п'ять. Тура бе два, поки що без загроз, білі ставлять слона на це п'ять і після тура а два грають тура де чотири. Тура е п'ять, тура де вісім шах, король аш сім і слон повертається на е три, захищаючись від ходу тура же п'ять. Слон це шість, грають чорні. Тут начебто слон чорних розташований добре, він захищений пішаком, але постійно маячить підрив а шість, і чорним треба грати дуже і дуже уважно. Білі поки грають тура де три, і після тура бе п'ять відбувається розмін однієї пари тур, що не покращує позиції чорних. Білі грають тура де п'ять, слон повертається на це шість, тура е п'ять і вже загрожує бе п'ять. Тому тура бе два змушені зіграти чорні, слон знову стає на це п'ять, тура бе три і тура е сім, нападаючи на еф сім.
Чорні захищають пішака королем, а далі тура це сім, і от уже загрожує а шість. Тому слону чорних доводиться залишати свою позицію, він відходить на де п'ять, тура де сім. Якщо повернутися на це шість, нападаючи на туру, то білі не повторюють позицію, а відразу грають а шість. Якщо побити пішака, то подвійний удар тура де шість, а якщо взяти туру, то АБ, і білі виграють, маючи турою менше. Дуже красивий варіант. Тому тура де три зіграла Хамданова, і білі нарешті просунули пішака на бе п'ять. Поступово Анна Музичук досягає прогресу і впевнено рухається до перемоги. Хамданова грає слон е чотири. Ну, звісно, тут тури міняти білі не будуть, тому що там цілком може бути нічия. Тому, зберігаючи важкі фігури, українка відходить на е сім, знову нападає на слона і тепер вже грає а шість. Після розміну у білих утворився прохідний пішак, мета, до якої білі йшли декілька десятків ходів, нарешті досягнута. Пішак а шість – це поки що єдина слабкість чорних. Білим же, щоб виграти партію, згідно з відомим принципом двох слабкостей, треба щось створити й на королівському фланзі. І наступні ходи Анна Музичук присвячує саме цьому. Після тура це три слон знову відходить на е три, тура а три, а сім. Білий прохідний пішак надійно захищений міцним слоном е три, і тепер можна сконцентруватися на королівському фланзі. Після король еф шість, тура е вісім, тура а чотири, король ж три, аш п'ять, тура аш вісім, нападаючи на пішака. Чорні грають ж шість, обираючи ось таку захисну схему, але чорні поля на королівському фланзі дуже послаблені. Як білі будуть розхитувати цю фортецю? Дивимось. еф три грає спочатку Музичук, після король е шість, аш чотири, слон це шість, чорні стоять, тура де вісім, тура а шість і слон це п'ять. Загроза білих очевидна. Тура де шість, подвійний удар, а потім взяття слона і відволікаємо туру, проводячи ферзя. Тому слон де п'ять зіграли чорні, продовжуючи контролювати поле перетворення білого пішака, та шах йде з поля е вісім, і після короля еф п'ять слон де чотири. Тепер загрожує тура е п'ять. Чорні змушені просунути свого пішака на еф шість, і тепер їхня пішакова фортеця на королівському фланзі втрачає міцність. Тура еф вісім грають білі, у чорних майже не залишилось корисних ходів. Вони грають же п'ять, але це лише призводить до повного руйнування королівського флангу. Після взяття доводиться брати королем, слон е три шах, король же шість, тура аш вісім, і білі легко виграють другого пішака.
Загрожує тура аш шість, захисту тут немає. Тура а три зіграли чорні, після шаху король жі сім, забираємо на аш п'ять, нападаючи на слона. Той відходить на а вісім, білий слон стає на де чотири, беручи під контроль пішака еф шість. Далі було слон а чотири, тура еф чотири, загроза шаху, король жі шість, тура аш вісім, слон під боєм відходить, тура де вісім, захищаючи слона, тут ідея тура де шість, слон бе сім грають чорні, і після тура де шість король еф сім, намагаючись втекти на е сім від шаху, але той шах йде не з поля еф шість, а з поля де сім. Подвійний удар, і чорні здалися. Ось така партія. Треба визнати, що в цьому поєдинку Анна Музичук продемонструвала відмінну техніку реалізації зайвого пішака. Нарешті Анна продемонструвала свою справжню силу, і далі її чекали ще дві надважливі партії десятого та останнього одинадцятого туру, за умови успіху в яких можна було сподіватися на призові місця. Ці поєдинки ми обов'язково розглянемо, а поки, якщо дане відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!